Привіт, мої розумашечки! Готую собі вечерю. І так, тут смажу грибочки. Трошки до грибочків смажу на смальці, додала трошки цибульки. І зараз додам ще сюди зо 2 ложки, а може і одної вистачить, сепараторної жирної сметанки. Все перемішую. І вже можна виключати плиту. Гриби, смалець, пів маленької цибулинки і сметана. Так, це якась велика порція, ще, мабуть, на ранок мені буде. Ніби маличко взяла, але вони не дуже тушилися. Все виключаю. І тут капусточка, трошки зеленої цибульки і половинка тої цибульки, що я дала сюди. Ну, це може грамів 30, маленьку я вибрала. Ну і звичайно, що я її поливаю жирною першого віджиму олійкою. Ось так. І ще тут мене чекає, я виняла з камери, я першого разу не з'їла шматочок скумбрії. Ось так, друзі, виглядає сьогодні мій обід. Грибочки, помідорчик для краси, шматочок рибки, квашена капуста з олійкою і пів малесенької кружечки бульйончику запити. Такий ще варіант. Ну що ж, мої хороші. Ой, я не скинула. Фартух зараз скину. Я тут паралельно ще знімала відео. Ваше здоров'ячко. За вас. Залюбки п'ю, тут в мене така жара на кухні. Що, мої хороші? Сьогодні ви такі не дуже активні, всі в роботі, всі в праці, всі зайняті, всі кудись сьогодні бігли, хтось прихворів, але ви далі продовжуєте, і це мене тішить, і це мене дуже радує. І сьогодні, друзі, знаєте, я вже сьогодні посміхаюся, тому що, дивіться, вже сьогодні 10-й день, як я почала кето, і ще людям не йметься, ще люди мені сьогодні пишуть. Ну, там пишуть, наприклад, доктор Берг такий лікар, як я балерина. А чи ви бачили його ліцензію? А ви знаєте, що педіатра він лікує вас і так далі. Ну, друзі, нащо мені ця інформація? Ну, нащо мені ця інформація? Я прийняла рішення давно-давним, я маю досвід, на який я опираюсь. І я думаю, що все ж таки, навіть якщо лікар-педіатр, він все одно знає більше, ніж ми разом з вами взяті.
Ну, згодні чи ні? Мене дивують ці люди. Ну, 10 днів пройшло, не можуть змиритися. Сьогодні далі пишуть мені. Ви ж дивіться, бо він педіатр. І що? Ну, я вас питала поради. Хіба я вас питала, напишіть мені, бо я сумніваюся в лікарю, чи... Ну, дівчата, ну, правда. Ну, <laughs> ви мене тільки смішите, чесно. Хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь. Можете ображатись. Отак, мої хороші. Відчуття фантастичні. Вигляд мені подобається, а вам як? Мені подобається моє обличчя. Все мені подобається. Мій животик. Гляньте. Зараз я вам покажу. Дивіться. Бачите, я не втягую. Але зміни на обличчя. І не тільки на обличчя. Отак, мої хороші. Пишіть, як ви, як ваше здоров'я, як ваші відчуття, чи не під'їдаєте, чи не хочеться їсти. До речі, доктор Берг, ненависний деякими, каже про те, що якщо не хочеться їсти, то і не їжте. До речі, ви знаєте, що я пам'ятаю, як я худла 2 роки тому, то я ще в четвер взагалі нічого не їла, тобто сутки голодувала. У мене подружка є така, що голодує постійно, вона не на кето, вона просто кожного четверга сутки нічого не їсть, тільки п'є каву, воду. І мені цей досвід подобався, тому що відчуття легкості, такого, знаєте, порхання. Люди дуже бояться не поїсти, бо думають, що вони помруть. І зовсім не бояться переїдати. Це такий нонсенс, знаєте. Для мене це дивно. Тому що, знаєте, є така приказка: тримай ноги в теплі, голову в холоді, а шлунок в голоді, для того, щоб мати здоров'я. Це стара, як світ, приказка, і в цьому щось є. Люди колись їли менше, простішу їжу і жили до 90 років. Тому я думаю, що варто задуматися, якщо ми менше з'їмо, то це краще. Звичайно, що ні в якому разі не потрібно себе гвалтувати, терпіти голод, щоб тебе смоктало, бо ми можемо спортити здоров'я. Ні. Наше харчування повинно бути комфортним, повинно бути в задоволення, в радість, бо якщо будь-що, що ви робите, розумієте, завдання будь-якої людини, яка має якусь залежність, і харчову в тому числі, поставити собі за мету не їсти, не худнути просто, не схуднути там на 10 кілограмів, чи на 20, чи на 15, а бути щасливою в цьому харчуванні. Бо якщо ти терпиш просто, висиш на гілці, да, от уявіть собі, що людина висить на гілці і терпить, що буде з нею з часом? Гілка обірветься і людина зірветься. Якщо вам ваше харчування в терпьош, да, то есть, ну, ви терпите, а не насолоджуєтесь, то рано чи пізно у вас буде оцей зрив. Тому потурбуйтеся про те, щоб ваша їжа, споживання їжі було вам в задоволення. І по здоров'ю, і по відчуттях, і по ідеї самій, і по результату, по тому, яку ви картинку бачите перед очима. Тоді ваше оздоровлення, тому що кетохарчування, воно ще оздоровлює. Про це є мільйони відгуків, друзі. Почитайте, подивіться, є мільйони відгуків під... Це, до речі, не доктор Берг придумав кето-харчування. Воно давно придумане, просто він його пропагує, воно йому підійшло. І він це досліджує вже дуже багато років. І під його відео мільйони відгуків про те, скільки люди вирішили питань зі здоров'ям. Звичайно, ще раз наголошую, що треба прислухатися до себе, до свого організму, щоб вам було ок, тому що протипокази є, я їх не вивчала, я така дуже людина, <laughs> спробувала, мені зайшло і ок. Да? Але якщо вас щось турбує, краще зупинитися, стосовно порадитися з лікарем, так, в ідеалі так. Але знаєте, я вже давно притримуюсь тієї думки, що моєму лікарю, я про себе зараз, невигідно, щоб я була здорова. Нащо йому? Я тоді не буду до нього ходити. Лікарям вигідно нашим, щоб ми хворіли і ходили до них. Ну, це така теорія. Але в цьому є багато правди. Все, мої хороші, я буду обідати, смачно, вірніше вечеряти, смачного мені, смачного вам, хорошого вам вечора, гарних емоцій, тихого вечора найголовніше, тихої вам ночі, без тривог, без стресів. Я вам щиро цього бажаю, друзі, щоб швидше настав мир і ми могли насолоджуватися всім, що ми робимо. З надією, з вірою, з натхненням, з насолодою. І нехай в кожного з вас в родинах ваших все буде добре. І найголовніше, у ваших душах я вам бажаю спокою і насолоди від життя. До нової зустрічі, до ранку. Па-па.